Традиційно скорочуємо презентацію Apple до найцікавішого. Почнемо з iPhone сімнадцять, який отримав значні поліпшення, раніше притаманні моделям Pro. шість і три дюймовий Super Retina дисплей із технологією ProMotion, тобто підтримує адаптивну частоту оновлення до ста двадцяти герц. Пікова яскравість екрану тепер до трьох тисяч ніт, що полегшує взаємодію на сонці. Наступний це iPhone сімнадцять Air, абсолютно нова модель у лінійці, яка відрізняється над тонким та легким дизайном. Рекордний тонкий корпус лише п'ять і вісім міліметра, полірований титановий каркас, який з обох боків покритий міцним склом Ceramic Shield два. А ще тут новий власний бездротовий чіп Apple ен один. І навіть тут використовується власний новий модем Apple сі один ікс. Далі iPhone сімнадцять Pro на шість і три дюйми та сімнадцять Pro Max шість і дев'ять дюймовими екранами. І після експерименту з титановим корпусом у попередніх моделей iPhone сімнадцять Pro повернувся до суцільного алюмінієвого корпусу. Також представили третє покоління AirPods Pro, в яких оновлена акустична архітектура драйверів. Далі Apple Watch одинадцять, які отримали можливість сповіщати про гіпертонію. Ще оновили Apple Watch ес і до третього покоління. Ну і Apple Watch Ultra три, у якого розмір дисплея трішечки зріс завдяки зменшенню рамок, а також корпус залишився титановим, і тепер вони одразу доступні в двох кольорах.